Усім привіт! З вами відеорепетитор Ганна Дем'яненко. Сьогодні поговоримо про складносурядне речення. І допоможе нам зрозуміти цю тему відоме відео
PPAP.
Якщо раптом ви ще не бачили цього відео, я покажу вам маленький уривочок.
I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen, pineapple, apple pen. Pen, pineapple, apple pen. Dance time.
Ні, танцювати я не буду, ну, хоча б тому, що в мене немає такого чудового вбрання. Вибачте, не підготувалася. Але в нас є яблучко і є в нас ручки. Ой, улетіла. Ось саме вони і допоможуть нам зрозуміти, що ж таке складносурядне речення. Тож, дивімося. Ця ручка – це в нас одна граматична основа. Або, скажімо, одне просте речення. Наприклад, світить сонечко. Це в нас друга граматична основа. Або друге просте речення. Пташки співають. А це в нас сполучник сурядності. Тож, коли ми поєднуємо ці дві ручки за допомогою сполучника сурядності, тобто ці два прості речення, у нас що виходить? Світить сонечко і пташки співають. І це в нас тепер складносурядне речення. Чому складносурядне? Тому що вони стоять поруч і частини в них рівноправні. Бачите, вони однаково стирчать із цього яблучка. Вони можуть існувати окремо. Пташки співають. Ні, це сонечко світить. А це пташки співають. Можуть існувати окремо. Але коли вони разом, це в нас складне те речення. Світить сонечко і пташки співають. Складносурядне. Це в нас складносурядне речення. Сонечко світить і пташки співають. Це в нас просте речення. Я сиджу вдома, готуюся до іспитів. А це в нас ще один сполучник сурядності. Що ми робимо? Поєднуємо ці речення. Ой, відпала.
Зараз. О! І що в нас виходить? Теж складносурядне речення, але з трьома граматичними основами. Сонечко світить і пташки співають, але я сиджу вдома і готуюся до іспитів. Як ми побачили, всі ці три речення можуть існувати окремо. Але разом з цими сполучниками сурядності вони стають одним складносурядним реченням. Перелік сполучників сурядності ви можете знайти за посиланням під цим відео, я вам там їх залишу. Попрактикуйтеся, створюйте складносурядні речення із простих і смачного.